Вітаю! Сьогодні ми зануримося в книгу Кена Сенді «Миротворець. Біблійні принципи вирішення особистих конфліктів».
Наша задача сьогодні – не просто переказати зміст, а розкласти по поличках логіку автора, його аргументи та ключові висновки. Мета в тому, щоб після цього огляду ідеї книги стали абсолютно зрозумілими, наче ви прочитали її самі.
І щоб зрозуміти, звідки ця книга взагалі взялася, варто знати, що її автор, Кен Сенді, юрист за фахом, тобто він роками працював у системі, яка мала б вирішувати конфлікти. Але він побачив, що найчастіше судові процеси лише поглиблюють розрив між людьми, не приносячи справжнього зцілення.
Отже, як Сенді пропонує підходити до вирішення конфліктів? Його система складається з чотирьох основних принципів, які ми й розглянемо крок за кроком, а наприкінці підсумуємо все в тому, що він називає позицією миротворця.
Ось вони, ці чотири стовпи його методу. І це не просто розрізнені поради, а саме послідовні кроки. Сенді, по суті, пропонує таку собі дорожню карту, яка веде від внутрішнього налаштування аж до повного зовнішнього примирення.
Гаразд, давайте почнемо. Перший принцип, і це, за словами автора, абсолютний фундамент усього підходу. В основі цього принципу лежить ось ця думка. Автор каже, будь-який конфлікт – це не просто проблема чи незручність, це перш за все можливість. Можливість показати свої справжні пріоритети, задовольнити власні інтереси чи все ж таки вшанувати Бога.
Тобто прославляти Бога в конфлікті – це, за Сенді, зробити такий собі ментальний зсув. Замість того, щоб автоматично питати себе, чого я хочу досягти, як мені перемогти, першим питанням має стати, як у цій навіть неприємній ситуації я можу діяти так, щоб це було гідно і правильно.
Добре, з першим розібралися. Переходимо до другого принципу. І ось тут автор робить дуже важливий розворот. Перш ніж дивитися на іншу людину, він закликає подивитися в дзеркало.
Ну, цей біблійний образ з колодою та скалкою знайомий багатьом, і Сенді використовує його дуже влучно. Ідея проста, але потужна. Наші власні помилки, наша власна неправота часто заважають нам тверезо оцінити ситуацію. І поки ми не розберемося з власною колодою, ми просто не здатні адекватно вирішувати проблему.
І ось тут Сенді пропонує зробити паузу і поставити собі одне дуже тверезе питання. Перш ніж кидатися в бій, перш ніж висувати претензії, варто чесно себе запитати, а чи варта шкурка вичинки, чи дійсно предмет суперечки настільки важливий?
Бо, як пояснює автор, далеко не кожна образа потребує негайної реакції. Він нагадує, що мудрість часто полягає якраз у тому, щоб свідомо пропустити повз вуха якусь дрібницю. За словами Сенді, це не слабкість, а навпаки – сила. І це, по суті, перший фільтр, через який варто пропустити будь-який конфлікт. Можливо, його й вирішувати не доведеться.
Але що робити, якщо образа серйозна, якщо проігнорувати її просто неможливо або неправильно? Ось тут і вступає в дію третій принцип. І що цікаво, автор представляє конфронтацію не як агресію, не як напад, а як акт турботи.
Основою для цього кроку є конкретна вказівка з Євангелія від Матвія. Тобто це не просто порада, а цілий процес, який, на думку автора, є найбільш конструктивним способом вказати людині на її помилку.
І цей процес, як його описує Сенді, має чітку ескалацію. Починати треба завжди віч на віч, без свідків. Це дає людині шанс виправитись без публічного приниження. І тільки якщо це не спрацювало, можна залучити одного чи двох посередників. І вже як крайній захід винести питання на розгляд спільноти. Автор постійно наголошує, мета тут не перемогти, а відновити стосунки.
Гаразд, ми розібралися з собою, ми поговорили з іншою людиною, яка ж кінцева мета всього цього? І тут ми підходимо до четвертого, фінального принципу примирення.
І знову ж таки цитата з Євангелія. Сенді наголошує, що миротворчість – це не просто припинення вогню, це не просто перестати сваритися. Кінцева мета – це активне відновлення стосунків, повернення довіри і дружби.
Так що ж таке примирення в розумінні автора? Це, по суті, повна трансформація. Це коли ворожість, образа, відчуженість замінюються миром. А досягається це через дві речі. По-перше, прощення, а по-друге, розробку чесних домовленостей на майбутнє. І це не просто слова. Автор каже, що шлях до примирення вимагає абсолютно конкретних дій. Потрібно пробачити, потрібно крок за кроком відновлювати довіру не словами, а послідовними вчинками. І, звісно, треба домовитись про те, як жити далі, щоб це було справедливо для обох сторін. Амбітна мета за Сенді – зробити стосунки навіть кращими, ніж вони були до конфлікту. І ось, пройшовши всі ці чотири етапи, ми підходимо до підсумку. Сенді кристалізує всю філософію своєї книги в те, що він називає позицією миротворця.
Просто вдумайтесь у цю фразу. Це ж повний переворот свідомості. Замість того, щоб бачити в конфлікті проблему, катастрофу, щось, чого треба уникати будь-якою ціною, автор пропонує бачити в ньому можливість. Можливість для трьох речей – прославити Бога, послужити людям і, що не менш важливо, стати кращою людиною.
Отже, давайте ще раз пройдемося по ключових ідеях Кена Сенді. Весь шлях миротворця можна звести до цих чотирьох кроків. Перше – прославляйте Бога. Тобто змініть свій фокус з себе на вищі цінності. Друге – вийміть колоду, тобто почніть із чесного погляду на себе. Третє – підіть і докоріть, але робіть це лагідно і з любов'ю. І нарешті четверте – підіть і примиріться. Не просто закінчуйте війну, а активно будуйте мир.
І наостанок автор залишає нас із цим потужним питанням для роздум'я. Просто уявімо на хвилинку, що, якби кожен з нас почав сприймати будь-яку суперечку, будь-яку розбіжність не як стіну, не як перешкоду, а як можливість? Можливість щось змінити, щось зрозуміти, щось збудувати. Як би це змінило наше життя і наші стосунки?